Три роки позбавлення волі – таке покарання для патрульних Юрія Гайового та Дмитрія Канцеляренка, які були на місці вбивства поліцейського Артура Єрохіна в мікрорайоні Масани у Чернігові, просив прокурор Юрій Сухенко. Про це він сказав сьогодні під час дебатів у Новозаводському районному суді Чернігова. Поліцейських звинувачують у службовій недбалості.
Прошу призначити йому покарання у виді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю строком на три роки.
Нагадаємо, в ніч на друге жовтня дві тисячі двадцять першого року в мікрорайоні Масани сталася бійка між групою підлітків та поліцейськими Артуром Єрохіним і Володимиром Савоном, які відпочивали в одному із закладів. Єрохін від отриманих травм помер на місці. Савон потрапив у реанімацію. Правоохоронці за підозрою в скоєнні злочину затримали чотирьох підлітків, двох із них засудили до п'ятнадцяти і дванадцяти років позбавлення волі, ще двоє у міжнародному розшуку. Загалом тієї ночі на місце бійки патрульних викликали п'ять разів. Юрій Гайовий та Дмитрій Канцеляренко були в одному з екіпажів. Свою вину не визнають. Адвокат Канцеляренка Євген Кушниренко повідомив, що під час дослідження доказів та свідчень очевидців не побачив, що Артур Єрохін перебував у безпорадному стані, що поліцейські мали супроводжувати його.
Видно, що е, Єрохін орієнтується в часі, в місті, він розуміє, де він, що він в Чернігові, що, як, узнає, де хто тут поліцейський, де не поліцейський, з'ясовує, е, з'ясовує, скажімо так, відносини і таке інше. Тобто тут нема жодних підстав, і вже і колега мені задавав запитання про те, що не було б жодних підстав для поліцейського піклування, так званого. Тому що не було жодного безпорадного стану.
Прокурор Юрій Сухенко заявив, що Єрохін перебував під дією сльозогінного газу в момент, коли патрульні поїхали.
Після того, як було застосовано до Єрохіна газ, вони не могли покинути місце, сіли на узбіччя, щоб протерти очі. І відразу після того, як поліцейські поїхали, група осіб почала завдавати їм тілесні ушкодження.
Адвокат Євген Кушниренко повідомив суд, що доказів про застосування сльозогінного газу патрульними немає. Захисник Юрія Гайового Ігор Матрос заявив, що дії поліцейських не пов'язані із завданням матеріальної шкоди дружині загиблого Єрохіна, тож цивільний позов до них має бути залишений без розгляду. Нагадаємо, дружина загиблого Вероніка Єрохіна подала до суду цивільний позов на патрульних і просить майже чотириста тисяч гривень моральної компенсації.